Десять снарядів, випущених рашистами з території окупованої ЗАЕС по мирному Нікополю, понівечили будинки одного з центральних районів міста. Найбільших пошкоджень зазнала квартира пана Станіслава. Тут вщент вигоріло майже все майно.
Я находился в подвале, когда происходил обстрел. Наш пришел посмотреть. Посмотрел так, стекла все разбиты. Ну, а потом через некоторое время, минутами, не знаю, через двадцать, началось возгорание на балконе.
Зазнала ушкоджень і сусідня квартира. Тут вибито вікно, посічені стіни та кондиціонер. На щастя, без постраждалих.
Коли я спускався, на, був на першому поверсі, е, почув дуже гучний взрив. Е, ну, я так думаю, це якраз той, який прийшовся на наш будинок. Ну, от, посипались стекла, е, ну, і потім ми таке бачимо руйнування будинку. От. Десь минут, хвилин через двадцять я вирішив піти подивитися, що робиться в мене в квартирі. Зайшовши в цю кімнату, побачив вибите вікно, кондиціонер.
Звикнути до обстрілів, якими щоночі окупаційні війська тероризують мешканців Нікополю, просто неможливо. Люди виснажені та налякані.
Вилетів склопакет, повністю рама, відкоси, але у сусідів через стінку зруйнована квартира, все вилетіло. Тобто нам ще повезло, можна сказати.
Скажіть, будь ласка, як зараз почувається ваша мама?
Мама поки що в стресі, вона бігає, навіть там щось заміряє, щось носить, але я бачу, в нас ще її подруга з нами мешкає, вона переїхала з верхнього поверху навпроти будинок, в неї дитина інвалід. І було дуже страшно, тому що вони вийшли до коридору і навіть спустити його вони не могли в підвал. Ну, молилися і
Від дванадцятого липня росіяни, прикриваючись атомною станцією в Енергодарі, щоночі гатять по Нікопольщині. За цей час тільки в місті повністю зруйновано п'ять квартир, більше семисот будинків пошкоджені. Влада спільно з волонтерами щоденно працюють над ліквідацією наслідків російської агресії. Поліція та прокуратура фіксують воєнні злочини окупантів. Відкрито понад п'ятдесят кримінальних проваджень за чотириста тридцять восьмою статтею Кримінального кодексу України – порушення законів та звичаїв війни.